Мої вітання усім! Сьогодні в об''єктиві у нас насправді надзвичайно цікаві гості. Диксиленд – це джазові ансамблі новоорлеанського стилю, в яких грали білі музиканти. Так каже Вікіпедія. Що ж кажуть самі музиканти, ми дізнаємось просто зараз. А говорять вони мовою музики.
Сьогодні в об''єктиві джазовий ансамбль Crystal Dixie. Я дуже рада вас вітати в нашій студії. Тримайте, будь ласка, я вас попрошу, ударні, будь ласка, станьте тут. Будемо з вами знайомитись прямо, прямо в ефірі. Перше питання. Така позитивна, енергійна музика. Скажіть, будь ласка, чи є ви самі такі позитивні, завжди в гарному настрої люди, і як ваш настрій сьогодні?
Настроение у нас отличное у нашего коллектива. Очень приятно быть у вас в студии. Только с хорошими эмоциями. Сегодня будем играть хорошую музыку. Думаю, что какие-то будут подарки там музыкальные наши. И на самом деле очень приятно, что пригласили нас.
Тобто глядачі отримують позитивний заряд енергії надовго, так?
Несомненно, да, несомненно.
Я знаю, що про музику краще її слухати, так? Але ж все ж таки давайте спробуємо про неї поговорити. Розкажіть, будь ласка, джазовий бенд, що це таке? Що це таке за поняття, що в нього входить?
Ну, джазовый бенд, на самом деле, это бенд, это где медные инструменты в основном представлены. Это там группа саксофонов, трубы, тромбоны, ритм-секция. А у нас такой, скажем так, нестандартный как бы коллектив, но принятый уже во всем мире, это Диксиленд, в который, ну, классический состав. Это вот шесть инструментов представлены: кларнет, труба, тромбон, ритм-гитара. Также самое заменяется банджо инструментом, бас-гитара, многие медный инструмент, туба. Ну вот такой у нас состав. Представлена музыка старых стилей 30-х годов, американских как бы стилей, будем говорить, там кантри переделано уже в более такие современные модели. Но вообще это диксиленд стиль развития как бы джазовое направление. Мы знаем, есть джаз-рок, джаз-фанк, и это аналогичное как бы разветвление, только такое более модернизированное. Это, ну, вообще музыка военных музыкантов Америки, скажем так. Это все пошло из океана, из Америки, с Нового Орлеана к нам. И вот мы представляем как бы культуру Америки, ну, в нашем городе, скажем так.
Тобто джаз ще й раніше був, так, але ж це була, як це казали, така чорні люди, негритянська музика, так, а потім вже білі люди, вони перейняли цю також музичну культуру і просто переоформили, так би мовити, так?
Да, Да.
А ми вже і досі її підтримуємо і дуже так.
И развиваем, и, скажем так, модернизация уже проходит музыкальная.
Угу. Микола Поляновський, керівник ансамблю. Микола, скажіть, будь ласка, цікаво почути історію створення саме вашого Crystal Dixie ансамблю.
Ну, история очень простая, нас объединяет работа наша. Мы вместе работаем в колледже культуры и искусств имени Ивана Огиенко. Все являемся преподавателями.
Каждый там, класс трубы, вот все инструменты, которые представлены, но вот ритм-гитара, Александр наш ведет класс саксофона и играет у нас на ритм-гитаре. Николай Владимирович Прокопчук играет у нас на бас-гитаре, но в колледже преподает класс баяна. Объединило нас, естественно, желание играть музыку. И прежде всего это нам и интересно, и как бы наше развитие. Представляем колледж на всевозможных концертах. Скажем так, не только в Житомире, не только в Украине. Очень много было у нас контрактов и за границей. Это Корея, Германия.
Я пропоную про ваші такі якісь поїздки, виступи трохи пізніше поговорити.
Много.
А зараз хочу спитати, ось Микола, скажіть, Василь, я перепрошую, скажіть, будь ласка, чому ви для себе обрали саме ось джазову музику? На сьогодні стільки стилів, стільки, ну, різноманітних, а джаз, він же такий складний, найскладніший, мабуть, стиль у музичному такому.
Да.
Чому для себе ви обрали, за що, так би мовити?
Ну, по-перше, що я обрав джаз? Ну, любому треба музику вміти грати, тобто різні стилі. І дуже багато дало мені служба в армії, я служив в штабному оркестрі Військово-морських сил України, Севастополь. Там і так само, як вон, Микола Поляновський, Микола Марценюк, те ж саме. І військові музиканти грають різноманітну музику, від народної української до класичної, джазової музики, тобто строєвий репертуар. От. Тобто, і це велика дуже школа іменно ігри на інструменті.
Дякую.
Ну, спасибо.
Микола, скажіть, будь ласка, а коли ви зрозуміли, що професія музиканта – це саме ваше, це для вас є на все життя?
Ну, це здавна дуже ведеться. Ще коли я сам народився в селі Сінгурі, це біля Житомира, у нас був дуже славний такий духовий оркестр, де дуже багато діток займалось. Зараз, на жаль, ми десь втратили, мабуть, субкультуру ту, де вихідці із духових оркестрів самодіяльних отримали перші такі кроки майстерності і де далі присвячували себе цій професії. Я не жалкую ні на йоточку, що вибрав цю професію. Я в свій час теж багато років працював і в симфонічних оркестрах, і в духових оркестрах військових. І ті поїздки, мабуть, що вже коли, так сказати, желізний занавіс відкрився, коли ми мали змогу виїздити в інші країни, спілкуватися з іншими музикантами, в тому числі і військовими, перш за все, ми збагатили свій репертуар, кругозір. І те, що ми створили такий колектив, якби творча майстерня для наших студентів, тому що ми навчаємося на кращих традиціях джазу і його різновиди, як диксиленд. У нас теж функціонує свій студентський колектив «Диксиленд», де вони учаться майстерності. Це як творча майстерня, в першу чергу, для наших студентів.
То ви як приклад до молоді, так?
Вони нам, да, абсолютно.
Щоб
Треба піднімати цю пласт культури. Він, на жаль, трошечки був в занепаді.
у занепаді дещо, так?
Да, ми Його стараємося відроджувати і своїм прикладом дітей до цього підтягувати, до кращого, до прекрасного.
І як молодь реагує, чи є бажання велике в них займатися?
Абсолютно. У нас на відділі займається дуже багато, половина відсоток, десь відсотків 55 дівчата навчаються на інструментах, на трубах, на кларнетах. Вони теж грають у нас в ансамблях, в естрадному ансамблі, в духовому оркестрі. І вони дуже вдоволені з того, що обрали цю професію.
Задоволені, так?
Да.
А я вам дуже дякую за відповідь. Будь ласка, так. Ансамбль Crystal Dixie зараз для нас зіграє те, що вони, як вважають, є прикладом для молоді. Давайте послухаємо.
Ну, дуже сьогодні у нас такий заводний Crystal Dixie. Я вас попрошу до мене, будь ласка. Олександр, гітаріст. <laughs> Одна із найважливіших людей. Всі важливі, як кажуть, дівчата полюбляють гітаристів, так? Скажіть, будь ласка, а чи передбачає ваш колектив вокаліста чи вокалістку? І взагалі, чому у вас немає дівчат, а лише суто чоловічий колектив?
Взагалі-то передбачає такий колектив, як Dixieland, чи любі такі твори, які ми виконуємо, це є джазові стандарти, і ви ось тільки що почули All of Me, це є пісня взагалі-то, яка перекладена просто на інструменти, але взагалі-то, ну, спочатку це звучало як пісня. І такий відомий, дуже відомий джазовий стандарт, який виконується в всьому світі і виконується, є різні варіанти, є варіант такий, який ми зараз ось ви чули, це варіант інструментальний, а є ще пісня.
Це відома, так, композиція, відома пісня, так? Угу.
Але, на жаль, в Житомирі у нас і та й взагалі в Україні не так багато вокалістів, які можуть заспівати і такі відомі, як то кажуть, джазові стандарти. До речі, в Америці це був Френк Сінатра, який співав такі відомі дуже, до речі. Ну, і, на жаль, зараз, в теперішній час, в Україні не так багато вокалістів, і через то в нас
Просто на сьогодні гідного вокаліста ви не знайшли, але б якщо б це було можливо, то була б пісня, так?
не можемо знайти. Так. Звісно, воно цікавіше набагато, ніж якби ще різнообразити наш виступ з вокалістом, якби була така можливість, то набагато це цікавіше слухати, звісно.
Угу. Олександр Орловський, тромбон, так? Я правильно кажу?
Да.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні тільки що щойно грали відому, так, композицію, але ж свої композиції також ви граєте, бо ж джаз – це ж імпровізація, чи ви лише граєте якісь відомі композиції?
Ну, відомі є, наприклад, українське, є «Зелене жито», інструментовка Олександра Сіончука, який працює в Рівному в Інституті культури.
До речі, наш випускник теж.
До речі, наш випускник, який вчився в нашому коледжі. От є, наприклад, «Зелене жито», яке ми... Є сама тема, пісня, це народна, і оброблена інструментовкою. Оце є І також є імпровізація на цю тему.
Як кажуть, джемсейшени, такі імпровізовані виступи бувають у вас, коли ви просто стаєте і граєте, ось так ви ж один одного відчуваєте, мабуть, вже так? Скільки років вже існує ваш бенд?
4 года уже, с 2010 года.
Я попрошу вас, дякую вам за відповідь. Розкажіть, будь ласка, скільки років існує гурт і бенд, ансамбль, як це правильно?
Создали мы наш коллектив в 2010 году. В следующем году будем праздновать пятилетие. Надеюсь и уверен, это будет какой-то серьезный концерт на сцене или филармонии, или обл. Драмтеатра. И хотел еще добавить, что сегодня нас шестеро. Недавно у нас появилось, не появился, а появился новый музыкант. Житомир его очень знает, скажем так, в музыкальных кругах. Это, ну, к сожалению, сегодня он не смог к нам прийти. Это пианист Александр Стародубенко, да, очень привнес новые краски, по-другому совершенно зазвучал наш коллектив.
Стародуб.
Ну, я думаю, будет возможность, вы еще послушаете и с пианистом, и со временем, конечно, мы думаем на перспективу, чтобы был и вокал у нас, также и женский, и мужской. Ну, скажем так, мы еще маленький и довольно молодой коллектив, и развития на самом деле нет границ. Мы об этом думаем и будем принимать какие-то и меры, и решения для улучшения качества и игры, и чтобы это и житомирянам было интересно всем, ну, все, кто нас слушает, дарили, скажем так, радость и душевный какой-то покой людям.
Так, я впевнена, що це буде дуже цікаво, бо це ж так професійно і так взагалі така музика, вона зараз якби її, ну, рідко коли можна почути. Так, я вас попрошу трошки мікрофон до себе, добренько.
Да.
І скажіть, будь ласка, ви вже починали говорити про ваші поїздки, так? Де ви виступали? У нас тут, в нашій країні, по містах, за кордоном. Ось цікаво почути. І якісь такі найяскравіші враження, може хтось згадає, поки Микола буде відповідати, що таке було відбувалося за ці поїздки?
Ну, поездки наши были, это такие как бы контракты за границей, это и в Дисней парках, и парки аттракционов, это в Германии. Потом, ну, скажем так, ну, Европа, многие люди уже могут себе позволить побыть в Европе. Что бы хотелось отметить, это более дальние просторы, это Южная Корея, это уже Азия. Я считаю, что мы работали на выставке Экспо, это всемирная выставка, посвящена глобальному потеплению, океанам, морям, все, что связано с этим. Были представлены, по-моему, все страны мира, 105 стран, и вот мы приехали, представляли как бы Украину.
Угу.
Очень взяли для себя богатый опыт, посмотрели культуру ихнюю, посмотрели, как они живут, люди. И я считаю, что сразу, когда за границу приезжаешь, когда ты получаешь такой опыт, это бесценный опыт.
Яркие какие воспоминания мы можем сказать? Один из самых, посетили один из самых больших, наверное, аквапарков в Европе. Там было множество рыб, вид. Просто неописуемое зрелище. Ты заходишь туда, и сверху над тобой получается как бы океан, и ты вот внутри океана. Ну, не передать. Вы же сами знаете, в Корее какие технологии, какие. На работу нас, допустим, возили на автобусе на водороде.
Угу.
И автобусы разработки 2013-2014 года, которых аналогов не существует. А для этого парка специально уже были придуманы такие автобусы. Ну и, наверное, Александр расскажет про орган. Два слова, которые, ну, в мире нету аналогов этому органу. Музыкальный орган водяной. Sky Tower.
Так, просимо, дуже цікаво, ми ще такого навіть не чули.
А, Sky Tower, да. Да, до речі, це Південна Корея представила таку в формі органу, величезного органу, десь ну, будівля десятиповерхівки. Ось. І вони зробили в формі органу, і таке дуже цікаве, ну, я геть не знаю, як
Описати.
Смотровая башня.
описати це, але просто як смотрова башня, вежа, скляний ліфт, який піднімає на, розумієте, ну, як орган в формі арфи представлені труби з органу і висотою 10-поверхового будинку. Тобто і ліфт піднімає на висоту десь
Угу.
А работает на воде.
10-поверхового. Да, і працює на воді.
Генераторы на воде, музыка.
Тобто саме підйом цірою, так він працює, чи що нам?
Дуже цікаво, але там просто треба бачити сам.
Там сделан механизм, там сделан такой механизм, циркулирует вода постоянно, и за счет, как они эти технологии придумали, ну, звучит вот органом.
Вони навряд чи нам розкажуть.
Да, да, очищение воды происходит сразу, морской, да, кстати, это, я так понял.
Угу. Чи й корисна така справа, так?
Да, и люди, когда выходят оттуда, всегда, ну, в подарок там ихние чашечки с этим Sky Tower, и можно попить этой воды. Морская очищенная вода на месте.
Тобто вас вразили технології, архітектура, так? А скажіть, будь ласка, як вас, на вашу думку, сприйняли там? Ну, як ви відчуваєте вашу музику, взагалі ваш колектив?
Мы стояли, скажу вам так, когда открывали, люди приезжают со всей Кореи туда, на эту выставку. И чтобы попасть, допустим, в аквариум, это надо в 5 утра туда приехать, занять место. Корейцы, такой народ, у них такие лежачки, и они сидят в 5 утра уже ждут. Ну, естественно, чтобы народу не было скучно, мы играли. Ну, судя по ихним эмоциям, это было здорово, они все радовались, фотографировались с нами. Ну, очень положительные эмоции в нашу сторону. Ну и мы старались тоже не статично, да, мы и корейскую музыку играли, и ихние национальные какие-то, да. А хочу сказать, что в Корее очень популярная песня, это «Миллион алых роз» Аллы Пугачевой.
О, цікаво.
Да, только на ихний лад переделана.
А, тобто ще й на корейську.
Да, они балдеют от нее, да.
Ми, житомиряни, також хочемо послухати гарну музику, тому я вас попрошу для нас, для наших телеглядачів зіграти щось таке цікаве ще.
Житомирський джазовий ансамбль Crystal Dixie. Хочу вам представити ще одного учасника, бас-гітариста. Він усю програму десь ховається, там Микола Прокопчук, правильно так я кажу. Хотілося б вас спитати, скажіть, будь ласка, як проходять ваші будні, ваші музичні будні? Як ви усі учасники між собою спілкуєтесь? Чи ви лише на професійній сцені, чи ви взагалі друзі? Розкажіть, будь ласка, ось цікаве.
Ну, так як ми працюємо на одному місці роботи, викладаємо, проводимо свої уроки Зі студентами займаємося. Ну і звісно, ми спілкуємося і по роботі, репетиції проходять у нас позаурочний час, спілкуємось, займаємось над репертуаром, обговорюємо все. Так що ми практично
Завжди, завжди разом знаходитесь, так?
24 години на добу майже ми всі разом бачимося.
На жаль, вже час нашого ефіру так вже дуже швидко збіг. Ми ще так і навіть і не почали нічого обсуждати, так обговорювати. Я вам дуже дякую, що ви все ж таки до нас сьогодні завітали, що ви взяли всю апаратуру так і показали нашим житомирянам якісну професійну музику. Я вам бажаю наснаги, бажаю вам творчих успіхів і сподіваюся, що ми з вами ще побачимось. На все добре. Сьогодні в об''єктиві у нас були чудові музиканти, професійний джазовий ансамбль Crystal Dixie.